Добрий день, це канал Я і мої коза, моя і мамині тваринки. Не знаю, десь буде. Ну, коротше кажучи, менше з тим. Так, що я роблю? Розсаду саджу. У нас дощ такий був, земленьку гарно поляв. Ну, оце я вже ось тут два радочки трошки посадила, бачите, зеленіє, де буряка нема. А це саджу буряк. Те, капусту. Сусідка мені дала розсади. От, і я вийшла садити. Так, невеличка вона, але вона менша краще приймається. Це ні страшного. О, та й таке то. Тут у нас водичка текла, бачите, такий дощ був великий. О, бачите. Ну, гарбузики посходили. Ну, барабої заростають файно. Зверху там гарно барабої посходили, сюди нижче багато хуже. Ну, нічого, дасть Бог, аби гарно вродили, а все остальне поволі. Ну, вони ще повилізають, бо тут суш більша була. Ще повилізають. Сьогодні, може, якщо дощу не буде, то поскородяться вони і буде красота. Добре, що дощ пішов. Це мої вже такі кабачки великі. Цибулька моя трошки в рух двине. Ну там вверху гарні бараки, сюди нижче тільки хуже посходили. Ось. І оце таке діло. Так що беремо нашу розсадочку і садимо. Ой. Та й ото таке. Ось наша розсада. Саджу я боса, шляпанці стоять, мене чекають. Ось. І будемо садити. Може, ті ще й бараки повилізають, то ще й таке. Ну, але поки земля мокра, я насаджу капусти. Хай буде капуста, щоб не була земля пуста. Ось туди до підйомчика чуть-чуть. Ще трошки. Ото знизу тут сама хужа земля. І барабої хужі, і буряк весь час тут хужий. Оцю половину треба, подоки буряки, треба буде весною засіяти овес з люцеркою. І оставити. Нам там того города з головою хватить на все. Бо це трохи забагато. Я ледача, робити не хочу. Та й таке, то тут же соя сходить у нас. От, будуть котлетки. Не, не мені, ні. <laughs> Кобаси, котлети. Там же соняшник досить великий соняшник. О, так щось такі то діла. А ми будемо садити капусточку і будемо просити Бога, щоб Бог дав гарного урожаю на всіх.
Ой, щоб все було всіх добре. Так що всім миру, спокою. А я буду працювати, як то кажуть, Бог поміч на гарний урожай. Так. Може, так буде лучше видно. О, це два радочки я вже натикала. І ще тих два радочки. Тут гарно зійшли ті два радочки буряка. І там ще десь якісь треба буде понатикувати. Ну, розсади ще є багато. Я думаю, хватить. А там по моркві подивимося тоді. О, Боже. Як воно і що буде. Так, щось такі то справи. Щось буде. Ось. Ось так. Насаджу я капусточку. Аби Бог дав, щоб вона гарно вродила. І будемо і ми, і кози тоді смакувати. Так, щось таке то. Такі то в нас справоньки, такі то в нас діла. Буду я садити далі капусточку. Тут ще в нас багато є. О, вона дрібна, її багато є. Так що будемо садити. Ну, а вам поки місь пауза. Ну що, висадила всю я капустину, яка була в мене. Всі маленькі і великі, всі, котрі менші, котрі більшечки. Насадила. Ну, ще сюди мені трошки не хватило подосаджувати. Спитаю, куми моє ще є. Маю викидати, то лучше посаджу, моє, що виросте. А ні, то тоді квасолі натикаю. А моє вони ще посходять, то ще й таке може бути. О, так, кабачечки, цибулечка моя, красунечка. Ось. Люба красунечка. Ну, вище барабої дуже гарні. А сюди нижче. Ні, вони от є радочки, ви не думайте, радочки є, як стати навпроти є, але вони нижчі, менші, ростом. Але тут ранні знизу і ще якісь посаджені, не повні. А сюди вище біла роса. Ну і вони, відповідно, кращі. Так, горошок мій витримав. Дощ не впав. О, що тут, моїх бараків цвіків ще не видно? Ні, не виднося. А що там моя морква? А ні, вже сходять от бурочки цвіки, бачите? О, вже починають вилізати. А що там моя морква посапана? Ну, радочки місцями є, а місцями нема. Так, барабої гарно тут. О, От, бачите, сюди той радки є. Вони є, тільки сюди вони більш пишні. Земля краша і бараки кращі. Гарбузи файно посходили. Ой. Ну, бачу, люди вже скоро йдуть город. Якось воно ще мокровато. Ой, ой, мої гарбузики вже. Дивіться, як файно. Навіть ті, що сухі були, і ті повилізали. Тут, тут, а отут щось ямки нема гарбузів. Отут має бути. Вон ямка є. Ось. Коло барабоя. І десь отут того мала бути. А може то. А ні, це ні. Десь тут того мала би бути. О! Десь отут того. Навпроти. Ну нема. Ну то нічого. Ух ти, як гарно. Гарбузики ростуть. Так, треба втікти. Тут знизу взагалі мокро. Якісь пси гонили. Ого. Ого. Так, втічем на межу. Бо я вже... О, облетів чобіт. Бо я вже в чоботях. Так. Квасолі не видно. Дощ повимивав трохи. Ще квасоля не зійшла. Ну, суш була, вона суха, не намочена. Так. Так, цибуля стрілки гарні повигонила. Кабачків радочок зійшов. Огірочки. Красунчики, бачите, гарно зійшли. Всі огірочки посходили файно. Огірочки гарбузові, сини й дочки. А дивіться, як моя чорнушка зійшла. А казали, то пізно не зійде. Зійшла. Я її дуже густо сіяла, щоб вона гарна була, дрібненька. Це мій салат, а це мій горошок вже вилізає все. Поключився до гори лізе. Та й усе, все, йдемо беремо капці і біжимо додому. Ось, і будемо працювати. Дивіться, яка капусточка широченька стала робитися. Дощик пішов, в моменті красуня робиться. Треба буде взяти город, той, як його, косу, і пообкошувати город. Та й отут таке, ладненько, все. Беру капці і біжу додому.
Десь машина буксує. Забуксувала бідняка. Там в долині вода стікала. Чуєте як? Бідний забуксував, газує. Ой, там будуть трови. То-то да. Так, капці мої їдуть в відрі. А я зараз в росі помию ноги. Тоді взую капці, по камінцях донизу сходити, щоб було ноги не кололо. Та й все. Ось, а вам всім гарного деньочка. Дивіться, яка гарна ромашечка розцвіла. Чи як гарно. І ще одна. О. А це якась та квіточка. Якийсь молочай цвіте. О! А ой, які ромашечки. А раз є ромашечки, значить є і сунички вже десь, де до сонця вже мають бути. Так, щось таке то. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Оце таке робиться. Засранство, вибачте на слові.